Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог наш притулок. Приповістей вісімнадцять десять. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Чудовий фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року «Маленькі жінки» спонукав мене ще раз прочитати пошарпаний роман. Особливо заспокійливі слова Мармі, мудрої та ніжної матері. Мене приваблює зображення в романі її непохитної віри, яка лежить в основі багатьох її слів підбадьорення для дочок. Одне з них мені особливо запам'яталося. Неприємностей і спокус може бути багато, але ви зможете подолати і пережити їх, якщо навчитеся відчувати силу і ніжність вашого Небесного Отця. Слова Мармі перегукуються з істиною, яка міститься в книзі приповістей. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. У стародавніх містах будували вежі, щоб у разі небезпеки, наприклад, через напад ворога, можна було сховатися в безпечному місці. Так само і християни можуть відчути спокій під опікою того, хто для нас охорона та сила. У книзі приповістей вісімнадцять десять сказано, що захист походить від Божого імені, тобто від усього його єства. У Святому Письмі говориться, що Бог милосердний і милостивий, і довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий. Божий захист походить від його могутньої сили, а також від ніжності та любові, яка спонукає його дати притулок тим, хто страждає. Усім стратникам Небесний Отець пропонує притулок у своїй силі та любові. Як ви відчули Божу силу в часи труднощів? У чому ви побачили його втішну турботу? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені линути до Тебе в добрі часи і в часи проблем. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».